У Панютинському ліцеї влаштували День цивільного захисту. Він проходить в межах тижня безпеки дитини. Представники Товариства Червоного Хреста України розповідають та показують учням, як надавати постраждалим медичну допомогу.
Люди будь-якого віку повинні вміти надавати першу допомогу. Надзвичайна ситуація може статися в будь-який момент, і тому саме важливо в будь-який момент надати першу допомогу, оскільки це може врятувати життя людини. Покажемо дітям на манікенах саме, як проводиться серцево-легенева реанімація, поговоримо про методи зупинки кровотечі. Також покажемо дітям турнікети, вони на практиці зможуть використати їх і спробувати на собі.
А це вже ліцеїсти демонструють надання домедичної допомоги постраждалому під час спортивної естафети. Вона проходить з елементами цивільного захисту. Тут учні за допомогою металодетектора шукають небезпечний предмет. Їм підказують представники громадської організації «Хелло Траст». Також охочі приміряють броню для мінера.
Всі заходи вони будуть відбуватися з дотриманням безпекових умов і з невеликою кількістю осіб. Діти зможуть і соціалізуватися, тому що ми не збираємося, діти в нас на дистанційному навчанні.
Для молодшокласників влаштували розважальну естафету та малювання на асфальті. Такі практичні заняття педагоги Панютинського ліцею обіцяють провести і по філіях закладу.